А ось так виглядають рожки. Паличка горизонтальна, але можна, звісно, ще так і так. Точніше, і всередину так обробляю. Воно пахне воском, я чуть-чуть туди прополіс кидаю. І через верх хопа і зачіпляється. Ну я зробив так, що можна через рожок. Просто прокручуєш, опустив, надів, щоб ще. двадцять сьоме квітня. Завтра вже молодик, вечір. Завтра вже час приманювати молоді рої до бортей. Вже скоро підуть рої. Отаке. Приїхав по дуже такий секретний матеріал в болото. Тут таке недалеко болото є. Багно болотнє біле. Багульник, багно отаке. Ось таке. Буду шукати ще з квіточкою, його тут вже не дуже багато. Можна було поїхати далі, але вечір все-таки. Ось таке вона починає розквітати. Я на неї орієнтуюсь, що вже скоро рої підуть. І не фокусується. Коротше, зараз нарву, покажу. Хтось каже, бажано без квіточок. За такими молодими паростами. Отаке воно проростає. Отакі молоді порослі. Хтось каже, краще з квіточками. І я беру середину. Трошки того, трошки того. Зараз покажу. Можна без перчаток, дуже має файний такий запах. Така болотня трава. Просто так відламується. Теж йому нічого не буде, воно там потім почне з бруньки випускати нові гілочки, і нічого йому страшного немає. Сади стрижуть, і це теж наче підстригається. Так що сильно мене тут не критикуйте. Отак я зараз залізу туди в корчі, покажу. Ось такого пучечка цієї чудо трави, болотнього багна білого, вистачає, щоб поставити на дно колоди вулика борті і приманити туди рій. Але краще ще завчасно взяти, натерти приблизно такий самий і натерти стінки, щоб він, щоб вона пустила сок такий. Потім залишки витерти, щоб вони не тягли в льоток, не чистили вулика, і на дно ставиться оцей такий невеличкий пучечок. Такий секрет в бортництві приманювання. Далі ще покажу, які ще є. Ну, отак я приїхав по цю траву. Вона мені по-любому треба, вона ось зацвіла, значить скоро будуть рої. Ну там може скоріше, може трошки, може, може навіть через дві-три неділі. Може ось скоро зовсім буде. Но сьогодні дуже холодно, щоб летіли рої. Вони, я думаю, ще не полетять, але творить треба починати. Настав молодий місяць, це щоб сідали молоді рої. Отаке.
Ось такий букетик собі нарвав. На завтра буду творити вулики. Колоди, щось покажу. Скільки зможу, покажу. Кажуть, секрети свої не можна розповідати. Але як їх передати далі в покоління, якщо буває, не дай Бог, покоління вривається. Як будуть знати наші діти чи ще хто-небудь, як займались бджільництвом отаким традиційним. Тому буду знімати відео, як роблю це я. Може, ще хтось знає щось краще мене, долучайтесь, не соромтесь. Нічого в цьому страшного немає. Отаке. Ось цей вулик рекордсмен, який давав мені з року в рік гарний врожай меду, але, на жаль, цієї зими бджоли пропали, он уже нові мешканці. Якщо буде видно, там внизу і зверху оса построїлась. Отаке. Не фокусує. О! Ну таке. Зараз буду розказувати, показувати, що робити. Но найперше, що треба зробити, це вишкрібати оті залишки. Їх можна і не вишкрябувати, можна і не випалювати, але може передатися хвороба іншому рою, якщо в них тут був якийсь там якась хвороба, коротше, бджолина, не буду розказувати, як називається, може не всі розуміють. Вон такі, оці залишки сот треба. Я зараз ножичком їх вичухаю, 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 виберу. І отак воно буде. Потім покажу далі, що робити. Так, зараз десь там буде оса. А я не дуже хочу, щоб вона мене вжалила. Але вони бояться, коли до них лізуть. Таке збільшого, не то, щоб уже зовсім. Тепер треба якось забрати оси оттуда, щоб вони за руку вкусили. Вигребти оце все зсередини. І неодноразово попадали шершні.
Беремо газову горілочку. Взагалі це робиться болотною травою сухою, напихається так не дуже плотно чуть-чуть трави. І все, і погнав туди-сюди. Ну я роблю трохи не так. Я газовою горілкою, зараз в сучасній технології можна, можна випалювати. Отаке. Просто беру газову горілку не то, що впалюю в стіни, а перевертаю її догори ногами, і вона так. Отак. Ну далі знімати не буду, щоб не капав воск. Я так трошки обпалю, потім далі покажу. Так, ось обпалили. Ну таке воно залишки лишилися, але все рівно вже воскова моль і бактерія загинула. І такою трошки болотною травою так легенько повитирати, позачищати стінки, щоб чуть-чуть так натирати, щоб пустила ця трава сок. Зараз покажу. Ну це я вже зробив. Це вже такий пучечок мені, щоб на дно просто покласти, теж покажу. А зараз треба отака дуже секретна штука. Вообще, я не знаю, чи показую. О! Отака. Це перетоплений віск, чуть-чуть меду, перетоплений віск. Він так постояв трохи. Я його перецідив, щоб було через оцю росинку було пшикати зручніше. І всередину так обробляємо. Воно так пахне воском. Я чуть-чуть туди прополіс кидаю. Отак обробляємо, обробляємо. Ну, проста вода, вона навіть трошки вже забродила. Але запашок ще той. Оце такий секрет. Роялови так ніхто не робить. А бортники так роблять. Ну його взагалі бортники набирають повний рот і тако пф. Ну воно кумарить, як багато раз так треба робити, а ось собі процідив і чик-чик-чик-чик-чик. І бомба. Коротше, зараз допшикаю, покажу. Так, далі. Далі на дно в потку сюди. Кладемо такий пучечок малесенький. Такого болотної трави. Отакої багно на дно шлоп, воно такий має дуже приємний аромат. Квіточок бажано не дуже багато, там пару штук, бо він дуже такий ядовитий. Отаке маленьке, що їм не дуже заважало. Ще можна класти пучечок болотнього моху, але тут таке болото, що я не знайшов такого, щоб трошки вологи було. Ну нехай. Це на дно хоба ставимо. Оп. Так, далі такий секрет великий. Можна, у мене там цвяхи забиті, щоб суш, суш треба закріпити в голові. Можна на таку рожку, його можна або так натикати, хоп, впоперек ставить, або отак ставить. Сюди насаджується воск, ну сушнинка. Ще ще розкажу про сушнинку.
Ось у мене є такий маленький шматочок сушнинки, оце я буду зараз там встановлювати. Краще маленький, но пахучий. Отак потримати чуть на сонці, чим великий, але пахне цвіллю, бо толку не буде. Отаке. Нічого такого сверхъестественного тут не розказую, таке зараз там в голові закріплю. Та збоку чуть в голові побачимо. Мене там, і там не буде, звісно, видно. Там два цвяхи забиті. Я їх так зараз насажу і вона буде. Щоб не торкалась ніде, щоб отак, щоб моль не завелась. І все, і вона буде пахнути. Вона так на сонці її потримав. Там трошки засахарився медок, але нічого страшного. Оце туди в голову. Воно буде потім, колода трошки, оце все повисохає, стіночки повисохають, він буде дуже гарно пахнути. Я бувало відкривав, то дуже гарно вулик пахне після цих всіх маніпуляцій. Так, далі показую. Ще я роблю, не знаю, хто так робить, отакий шматок прополісу. Так, беру, натираю біля льотка чуть-чуть. Натираю, натираю, він нагрівається і починає такі прилипати. Отак, так ставлю. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Він починає нагріватися і починає такі тонесеньким, отаким ось наноситься. Трошки тут, по сітці. Таке, щоб сонечко присвітило, щоб вони чули. Ну і трошки вбить запах, бо тут вже ройок був. Він не дуже. Коли ройок пропадає, це не так, як в ловушці там пересадив. А якщо пропадає, то на наступний рік не дуже хоче сідати рій. Отаке. Та я трошечки отак, щоб ще з вулиці було чути. Все. Далі беру довж. Вона у мене тут була. Її бажано, звісно, теж було б полить, але як свіжий вулик, там всередині особо теж не цього. То ще можна натерти отут прополісом, як свіжий вулик. Тут натираєш, ну можна і не натирати. Я бувало просто водою тою бризкав. Сушнини не було колись, і рій заходив, нічого страшного. А буває всього на, натулиш, начіпляєш, всього обчіпляєш, понатираєш. Ще труть там і ольховими листочками, всякими такими, але я не тру такими. Вони потім починають той мусор виносить, можуть забити льоток. Ну, дивлячись, де льоток. У мене в лежаках забивають, а вертикально встановлених то не дуже. А таке, наче все показав. Ну, оце зараз закрию. Може, де буде щілина, законопачу, яким в мене там є такі холстинка, бо тут вигризало колись. Це законопачу, закрию, ось закрию. Покажу, коротше. Ну, от таке, бо законопачу. Трошечки такої тряпочки. Ну, це холстик з прополісом. Позаконопачу, позаконопачу. Тут ближче до льотка, то щілини залишимо, вони нехай заліпляють самі. Але бажано, що де такі більше щілини, щоб були законопачені, щоб не залазили через і не було протягу. Вони такі сквознячок не люблять, не люблять таке сідати. А так, наче все добре. Ну і зараз снід прикладу, собі закрию і все.
І слава Богу, будемо чекати рій. Сяде, не сяде. Ще кажуть, що не можна бортнику розповідати свої секрети. Ну, побачимо. От і буде експеримент. Вулик гарний. Ну, я можу сказати наперед, що тут бджоли пропали, тут може бути, може, можуть і не сісти, бо вони не дуже в такі люблять сідати. Ну, буде видно. А ось в цьому вулику бджоли пропали після пожеж. Тут такий був запах ужасний, якби хто знав. Я трошки їх вичистив. Таке. Зараз буду пробувати теж затворити, щоб все було добре. Не знаю, як воно буде, що воно буде. Ну він даже, я зараз такий, звісно, запашок. Хто знає, як бджоли пропадають, запах, а це такий, що аж ух. Блін, чого ж воно так? Мабуть, лишу відкритим. Ні, попробую затворити. Затворю, а там буде видно. Не сядуть, то не сядуть. А це зробив один такий вуличок вертикальний. Всередині такі грабельки, вони взагалі вставляються через верх, через торець. Через верх хопа і зачіпляються. Но я зробив так, що можна через довж зробити. Просто прокручуєш, опустив, надів, щоб весь час верх там не знімати, не лазити, не нарушувати, він там законопачений. Ось така система. Просто навісив, навісив сушнинку. Буває, просто можна сушнинки навісити, почепити і буде щастя. А так, а це буде, будемо дивитися. Таке воно так виглядає. Отаке. Зараз наверх поставлю і покажу. Трошки прополісом намажу льоток. Це такий льоток інтересний. Отакий бронірований. Таке. Незручно мені знімати. Але трошки щось показав. О, так встановив зверху. Воно буде і щоб язички не обривалися, побризкав водою, поклав багна на дно, ну і все, буду закривати. А ось так виглядають рожки. Палочка горизонтальна, ну можна, звісно, ще так і так. Вставляєш, це я вже заміряв, вставляєш в голову, фіксуєш там, ну, ближе зверху, і все, і вони не шатаються, нічого. Так мені теж дуже подобається. Ну це в горизонтальних колодах. А як далеко рукою не можу достати, то я ставлю одну паличку, її швидше ставить, чим оце. А як зручно, то ставлю так. Ну, таке. Така штука. Називається рожки вообще, я не знаю, як воно. Вообще грабельки. Але на грабельки воно не похоже. Отаке.
Качечки. Ет, блін, не вспів. Заговорив і зразу полетіли. Стільки води, це бобер нагатив. Ой. А я в берцях. Обалдеть. Обалдеть. Як то запливти? Ні, я то привик, конечно, що весною вода. Воно і дуже класно, коли вода. А далі вода. Ні, далі я бачу вода. Завелись бобри, їх не було. З появою води бобри появились. Ось такі. І то далі бачу є вода. Цікаво, де він далі загородив. Ну ось так приїхав сьогодні. Оце починаю творити. Холодновато, а тут таке кіно. Чи облітується, чи, чи непонятно, що вони роблять. Ось таке. Аж самому інтересно. Чи це вони, ну таке як обліт молодняка. Було холодно, вони трохи посиділи. І, мабуть, почали обльотуватися. Ще заїхав на таке закинуте колись поле. Отаке нарвать бруньок сосни. Перчаточки взяв, щоб смола не лишалась. Та мені небагато треба. Там пару дерев просто так, отак зламую. Може хтось скаже, що там варвар, туди-сюди. Ви бачили, як оті бонсаї ото все оформляється. Оце щось, це щось того роду. Отаке. Нічого цьому дереву не стане, просто воно тут почне таке пушисте робиться, а потім ще більше гілочок буде, нічого йому не стане. І мені там паче багато не треба. Я зараз пару таких жмень нарву, і мені вистачить на сезон навіть на два. Це наказ вісімдесят один. Отаке. Хто шарить, що це таке, то для цього і збираю. А ще ось, ось зриваю так, отакий варвар. Отак зірвав. А потім почнуть оце поле знову розорювати. Оце все зафігачать в кучу, спалять і все. І нічого страшного, ніхто нічого не каже. А як я зірву, о, оце паразит.